Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я хочу вам показати іграшку на дерев'яній основі з підставкою. Це іграшка від Biser-Art. Ось ця основа, вона була вставлена ось так всередину. Ці частинки, це в нас тримач для самої іграшки. Тримач треба добре встромити в підставку. Потім ми вишиваємо іграшку на габардині, вирізаємо, зшиваємо дві частинки ось таким чином, або як вам підкаже ваша фантазія. Стрічки в комплекті немає. Це не дуже гарно, що її немає, вам треба буде придумати, де взяти цю стрічку. Або якщо у вас немає стрічки, то зшивайте просто нитками. Коли ви зшиєте іграшку, ви її ось так вставляєте у підставку і насолоджуєтесь своєю готовою роботою. Коли приходить Новий рік, ви можете цю іграшку повісити на ялиночку за допомогою стрічки або тримати на підставці. Всього використовується шість сім кольорів бісеру, білий, три жовтих і три синіх. Виробник надає кількість бісеру. Я в минулому відео своєму розказувала про цю іграшку, але розкажу вам ще. Дивіться, виробник надає кольори бісеру. Ось номер вісімдесят сім нуль шістдесят. За порадою компанії Archibis я вам раджу, як радить Олеся, використовувати цей бісер з круглою серединкою, бо бісер з квадратною серединкою згодом може тьмянішати. Потім ви можете обрати кольори, які ви хочете, або піти до Олесі і подивитись її підбір. Вона робила на рушник, на ось такий рушник. Олеся робила підбір кольорів жовтий і синій. То можете подивитись, які там вона використовувала номери бісеру. Я зараз не згадаю точно які. Здається, що це був вісімдесят вісім сто тридцять, дев'яносто вісім сто сорок і нуль три двісті вісімдесят один. Це те, що я пам'ятаю на жовтий. На білий в них був, здається, сорок шість двісті п'ять.
А от на сині я не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю, які номери брала Олеся. Єдине, що я пам'ятаю, що сині кольори в неї створювали три де ефект. Коли ми відшиємо іграшку, а вона на флізеліні, я вже в минулому відео показувала огляд, флізелін тоненький, точніше габардин тоненький, а флізелін дуже такий товстенький. І за рахунок цього іграшка в нас така цупка. Ми вишиваємо іграшку, потім дивимось посилання, як зібрати. Що я зроблю? Я відшию дві частинки іграшки і хочу їх розрізати. Чому розрізати? Бо я прикладала ось таким чином дві половинки, і вони в мене не вміщуються. Тобто, якщо я ставлю по центру, то в мене закривається ось тут верх, а тут закривається серединка. То мені здається, що треба їх вирізати, прикласти посередині цю дерев'яшку. Дивіться, щоб у вас сама дерев'яшка не закривала бісер, бо якщо я так приклала, нижні бісеринки в мене закриті. Треба буде якось погратися саме з цією основою, щоб було по центру і щоб повністю всі бісеринки були в цьому колі. Далі ми що робимо? Можна взяти двосторонній скотч, зі зворотнього боку наклеїти двосторонній скотч і тоді приклеїти цю основу. Але як ми будемо зшивати з двостороннім скотчем, якщо ми повністю сюди двосторонній скотч, а тут у нас будуть дірочки, у нас може голка просто за собою тягнути липкий слой скотчу, і буде це не дуже нам вдало в роботі, бо треба буде кожного разу витирати голку від цих залишків скотчу. Як зшити, я ще не вирішила. Єдине, що я хочу, між собою ці дві половинки скласти і в них поставити якусь основу. Ставити картон можна, але дивіться так, щоб ваша фігурка не стикалася з водою. Бо картон може згодом просто ну, розлізтися. Я не знаю, скільки ви будете, як часто ви будете дьоргати цю заготовочку. Ось таким чином вона буде. Дивіться, я зараз підійму дві частинки. От, дві частинки ми підняли, і вона така, знаєте, ну, хліпка. Ось воно провісає, то я хочу все-таки поставити сюди картон. Але не простий картон, а заламінувати його, потім вирізати по кругу і вставити сюди шматочок ламінованого, ламінованого картону.
щоб в нас трималася форма. І тоді ось так поставити в цю підставку. Ще в мене є думка така, цю заготовку розфарбувати. Розфарбувати жовто-блакитною фарбою. Фарби я буду використовувати від компанії Rosa. Вони йдуть в таких маленьких тюбіках або баночках двадцятиграмових, або менше, ніж двадцять грамів. Останній раз я дивилася, фарба коштувала приблизно вісімнадцять або двадцять гривнів за баночку. Треба мені їх буде, знаєте, ну, щоб по, по кількості десь, може, чайна ложка. Але в такої кількості не продаються, треба буде купувати одну баночку синю, одну баночку жовту. Е, іграшку тут можна не ґрунтувати, бо тут біла основа. А якщо ви купуєте якісь іграшки і хочете їх фарбувати, то краще взяти, загрунтувати спочатку. Ґрунтовку раджу купувати в будівельних магазинах, там вона йде в великих банках, десь може, яка баночка там сто грамів, двісті грамів. Або все-таки, якщо вам не потрібен такий об'єм, купувати в канцелярських магазинах, в цих акварельних, там є маленький об'єм. Для чого нам потрібно ґрунтувати? Щоб якщо у вас іде синій колір або жовтий, у вас на білому фоні жовтий колір буде яскравіший, аніж на сірому. Спочатку ми ґрунтуємо, спочатку ми витираємо нашу основу, щоб на неї не попав пил, потім ми ґрунтуємо, даємо ґрунтовці висохти, наносимо один слой фарби, даємо йому висохти, потім ми наносимо другий слой фарби, фарба в нас висихає. Після цього ми можемо взяти лак. Лак, якщо ви будете багато іграшок робити, то краще взяти лак в велику баночку. Якщо вам одна іграшка, то звичайний лак в тих же канцелярських магазинах, в акварельних магазинах. Зробили, купили баночку, пролакували і поставили свою роботу. От я вам зараз записую, думаю, а як же буде, тут немає скла, то може я ще візьму ламіновану плівку і зроблю такий, як аналог скла. Зшивати іграшку потрібно ниточкою або декоративним шнуром. Пишуть, що зшивати дві половинки кольоровою ниткою або декоративним шнуром. Шнура в комплекті немає. Оце єдиний мінус, що немає цього шнура. Де його купувати, я не знаю. Зшивати ви можете Як радить виробник, єдине, що куди дівати вузлик, не зрозуміло. Також, бачите, виробника от дві половиночки між собою вони не проклеєні. То, якщо ви будете зшивати, можливо, краще ці заготовочки ось так зклеїти. Клеїти можна або на двосторонній скотч, або на клей Пе Ве А. Єдине, що дивіться, щоб клей у вас не був жовтий, щоб у вас ця іграшка не пожовтішала. Якщо ви будете брати клей кристал або клей дракон, то ви повинні розуміти, що ви один раз зробили іграшку і ви більше її не розкриєте, бо можна зламати ось цю дерев'яшку. Тому дивіться, що вам краще. Виробник ще мені, знаєте, написав, що можна ці іграшки між собою з'єднати на двосторонній скотч. Тоді вам проще буде, витягли цю, цю схему, і потім, може, вона там у вас бісер потьмяніший, чи ще якісь будуть негаразди з роботою, то вже дивіться самі, як ви будете робити. Зшивати можна так, як радить виробник, або як вам підкаже ваша фантазія. В мене є одна, один задум, кажу, що пофарбувати іграшку половина синьої, половина жовтої, або навіть не синьої, а взяти ось такий блакитний колір і якийсь жовтенький колір, пофарбувати і потім скласти цю іграшку. Я піду вишивати. Вишивати буду по кольорам, які я піддивилася в Олесі Архібіс. Олеся давала детальний підбір на ось такий рушник, ось такий рушничок від Biser-Art. Хто хоче подивитися, які кольори дають в компанії Архібіс, переходьте на їх сайт і дивіться їх YouTube канал, там є детальний огляд кольорів. Єдине, що я пам'ятаю, що Олеся замінювала номери, казала, що вісімдесят сім нуль шістдесят краще брати з круглою серединкою, аніж з квадратною, бо кругла не так тьмяніше. Кольори бісеру вони замінювали. Те, що я зараз пам'ятаю, це були дев'яносто вісім сто сорок, вісімдесят вісім сто тридцять і нуль три двісті вісімдесят один. Білий або сорок шість сто два, або сорок шість двісті п'ять. А от сині кольори я, чесно, не пам'ятаю. Але е, згадую відео в Олесі, то там е, вони відшивали квіточки синім кольором, і він створював три де ефект. То я зараз подивлюсь, чи є в мене такі номери, і буду вишивати іграшку.
Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео!